Кажуть, що світ народився не в тиші, а в подиху бурі. Та перед бурею завжди приходить спокій. У тумані пралісів між старими дубами, де земля пам'ятає кроки предків, народжувалися слова про богів, і найбільше про того, чий голос був блискавицею. Українська земля має довгу пам'ять. І вона пам'ятає Перуна. Дуб не просто дерево. Для наших пращурів це був живий храм. Коріння в Наві, світі духів, стовбур у Яві, світі людей, крона в Праві, світі богів. І на вершині цього світового дерева стояв він. Володар грому, захисник правди, Бог, перед яким не схилялися зі страху, а стояли поруч із честю. Коли небо розриває блискавиця, це не випадковість, це знак. Знак, що правда не спить, і що жодне зло не сховається від небесного ока. Перун не приходить до тих, хто просить, він приходить до тих, хто стоїть. Його не бачили з людським обличчям, бо божественне не має меж. Його пізнають не очима, а серцем. У бурі, у громі, у крові, що кипить перед справжнім вибором. Волхви не були чаклунами. Вони були хранителями закону Всесвіту. Вогонь був їхнім письмом, дим – молитвою, а слово – зброєю, не слабшою за меч. На капищах приносили не страх і не рабську покору. Тут давали клятви. Клятву боронити рід, клятву говорити правду, бо для Перуна не існувало гріха більшого, ніж зрада. Він не вимагав сліз і жертв, він вимагав честі і діла. Не Бог милості, Бог справедливості. Той, хто не рятує від удару, а дає силу вдарити у відповідь. Сокира Перуна була не просто зброєю, а карою і судом. Ті, хто носили її знак, не боялися смерті, бо йшли з правдою. Та сила живе не в небі, вона живе в людині. У кожному витязі, що тримав меч за свою землю. У дружинниках Києва, у козаках Січі. Бо коли на землі гримить битва, на небі завжди чути кроки Перуна. Перед битвою не просили перемоги, просили честі. Бо перемогти можна і неправдою, але жити з неправдою – ніколи.
На київських пагорбах стояло його святилище. Там князі клялися правити не тиранією, а правдою. Там громи не лякали, вони свідчили. Де бреше людина, карає людина. Де бреше влада, карає Бог. Коли блискавка вдаряє в дуб чи землю, це не руйнування, це очищення. Блискавка несе не лише смерть, вона несе відновлення порядку. Громові знаки – дуб, сокира, блискавиця – це не ідоли. Це закони природи. Це мова, якою світ промовляє до людини. Коли козаки вирушали в похід, вони клали руку на шаблю і дивилися в небо. Бо свобода – це теж блискавка. Вона виривається раптово, але запалює серця назавжди. В найстарішому міфі не було добра проти зла, був порядок проти хаосу. Велес – володар мудрості і землі. Перун – володар грому і неба. Їхній бій – не війна руйнування, а бій рівноваги. Коли між небом і землею виникає напруга, гримить гром, щоб світ не зупинився. Так і народ. Коли його намагаються зломати, він не падає. Він стає сильнішим. Тому дуб стоїть і в бурю, і після бурі. Меч у землі – це не поразка, це присяга. Я стоятиму тут, доки стоїть моя земля. Ім'я змінилося, суть лишилася. Архангел Михаїл над Києвом – це той самий воїн неба, той самий захисник правди, що був і є поруч з нами. Буря повернулася знову. І знову стоять ті, хто бере зброю не за славу, а за волю. Наші воїни сьогодні не легенда і не міф. Вони продовження, нащадки тих, хто знав, коли гримить, то з нами Бог. Після ночі приходить день. Після бурі – світло. Після випробування – сила. Де сила – там воля. Де правда – там Перун.